Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, всім військовим, побратимам, цивільним людям, чи є загроза мати поранення, чи загрожує щось життю в найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили. Так, тут є, підготували, кроваве буде. Зараз я хочу подивитися. Так, дивіться, не можна, не знаю, чи це буде якесь свято, може хтось святкує, чи є загроза, якщо це лікарні, обов'язково ховатися. Десь має бути сховище і взагалі ховатися. Тут всі карти про те, що якщо людина не матиме схову, навіть якщо це хворі люди, поранені вже, заперечую, весь негатив убираю. Що може бути через втому, ще що вийшла карта, коли може бути дуже сильна втома, коли вже падають із ніг, а треба ховатися, бо може бути загроза, якщо заховатися. Ну, тут будуть і закривати небо. А ще є загроза, коли не пускати, або як то вийшла карта, коли треба поставити людину, яка не пустить до вас людей, агента, будь-яких людей, третіх особ, щоб варта стояла, от, вартові. Це теж дуже важливо, бо там може бути загроза через те, що хтось може здати якусь дуже важливу місцевість, або там, де збирають зброю. От. Саму таку главну точку зборки якоїсь можуть видати. Варта має працювати. Заперечую весь негатив, убираю.
Заперечую весь негатив, убираю повністю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, від бомб, ракет, снарядів, дронів, вибухової хвилі, мін, гранат і уламків, що може бути небезпечно в дорозі, але там тільки контур, як, да, може бути як хвилею від удару. Прошу вищі сили, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, побратимів. Від бомб, ракет, снарядів, дронів, вибухової хвилі, мін, гранат і уламків, куль. Захистіть, одведіть, одверніть і ворогам назад поверніть. Хай на них це все падає, сипеться, їх чіпає, їх вбиває, буде так і так буде. Більше не зможуть рашисти, росіяни запускати зброю, не зможуть стріляти. Тікають, лякаються, самі себе стріляють, буде так. Прошу вищі сили допомоги для наших військових, да буде надана вся сила, енергія, надприродня сила, да буде захист міцний і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, крильми закривайте, не на мить не лишайте наших військових і їх побратимів. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, станьте на захист і вдень, і вночі захищайте усіх, хто дивиться відео, всіх військових, побратимів, цивільних. Захищайте, не на мить не лишайте, да буде захист міцний і вдень, і вночі, і весь біль, страждання, всю втому ворогу повертаю, хай він страждає. Буде так і так буде. Більше не може втручатись, більше не може зла робити. Сам себе вбиває, сам по собі стріляє. Буде так і так буде. Вся сила ворожа зникає. Буде все сказане, здійснено, так буде. Захист стоїть. Будь ласка, я тільки вас буду просити 3 рази передивитися, щоб став сильний захист. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!